Ні.
Я мешканець цього будинку.
Ну, то я до вас прийду, як ви мешканець, тоді будемо спілкуватися.
Ні, до мене ви точно не прийдете, пані.
Ні, я не буду з вами,
А що ви боїтесь?
Аж интересно.
Що ви боїтеся?
тому що я не хочу.
Що за агітація? За кого агітую?
Я підписувала документ, що я не буду ні за кого агітувати.
Анкета соціального опитування.
Так.
Понятно, ясно. За кого пропонуємо?
Я не пропоную ні за кого. Я підписувала документ, що я нікого не агітую.
Від кого ви нахуй?
Я з громадської організації.
Яка назва?
Інститут розвитку і сприяння демократії. Так.
Є якісь там печаті у вас, мокріч.
А ви мені скажіть,
Ну почекайте, що ви боїтеся?
я не буду з вами розмовляти. Чого ви мене так зустріли? Я вас не боюся, чого ви до мене прийшли і перевіряєте документи?
Чого так зустрів? А я вам скажу, що я вас так зустрів.
А якби я так взяв?
Ну так я до вас не заставляю, я вас прошу, вибачте, ви не хочете, я не буду з вами говорити.
Ні. Ну так
Я так і напишу, що ви не хочете зі мною розмовляти, будь ласка.
Не треба ходити по домах і агітувати за когось.
Чому? Я не агітую.
Ні?
Я вас агітувала, пробачте.
ще не встигли.
Ну то я проти сказала. Я вам задам запитання, якщо ви згодні відповісти, будь ласка, і не згодні, ні.
Я знаю, як агітують зараз за штуку гривень від Порошенка, від Тимошенка, від цих всіх блядій, понімаєте?
Так от.
Ходить по квартирам тут не треба, будь ласка. І це буде для вас спокійніше, і для нас спокійніше, розумієте?
Я для вас, я не агітую. Я не агітую ні за кого.
Ви будете зіркою Ютуба сьогодні. Це для вас зрозуміло?
Але ви не праві в цьому, я на вас теж можу пожалуватися.
Будь ласка.